Всім привіт, добрий раночок. Виходжу, у вас така домашня, домашня атмосфера. Я тільки вийшла з душика. Сьогодні п'ятниця. І по плану дуже так швиденько, але інтенсивно попрацювати. А вечором на коктейльчики. Думаю, що цей влог буде такий домашній-домашній, тому що сьогодні я максимум вийду на коктейльчики. Ну, може, там щось підзніму, але я не впевнена. Ось, а завтра теж вдома буду цілий день. Ну, коротше, буду більше з вами болтати, обсуждати. А так, почнемо з того, що я зараз я буду робити рекламні креативи для клієнта і паралельно чекаю кур'єра доставку їжі. Ми, до речі, перейшли е, на доставку їжі більше. Е, я маю на увазі доставка продуктів. Тобто ми не йдемо в супермаркет, не закупаємося, ми замовляємо і нам привозять. І це капець як круто і зручно. Я для себе знайшла такі плюси. По-перше, ми не перебираємо чогось зайвого. Знаєте, коли ви голодні йдете в магазин, то, ну, тобі хочеться все. Просто все. Ти береш те, що тобі навіть не треба. Як варіант, їсти перед магазином, окей. А, друге, чого ще доставка це зручно, тому що я працюю з дому, і зазвичай, я не можу сказати, що я дуже рідко виходжу на вулицю, але інколи, коли я розумію, що мені треба працювати вдома ще, а в мене немає їжі взагалі, щоб там завтра зранку приготувати щось, то мені е, набагато простіше замовити доставку, щоб мені привезли продукти, я приготувала, у нас була їжа. Ось. А ще це дуже зручно, тому що ти нічого не тягаєш, ніякі пакети, сумки і так далі. Тобі привозять так це додому. Ми, ми замовляємо багато води завжди, е, солодкої, кока-колястика е, і не солодкої, тому класно, коли тобі можуть просто принести додому. Це не коштує чогось там супер-екстра, ти там платиш, ми платимо якісь там три-чотири фунти за доставку додатково. Єдине, єдиний мінус, який я помітила в цьому всьому, це те, що інколи ці доставщики, не доставщики, люди, які збирають тобі в супермаркеті продукти, вони можуть тобі покласти щось не дуже хороше, ну, типу, щось таке, що вже підпорчене. А, і плюс, <laughs> я колись замовляла а, капусту, хотіла зварити борщ і зробити голубці. Думаю, ну мені однієї капусти, ну я звикла, капуста, блін, капуста. <laughs> Однієї капусти вистачить і на борщ, що мені на борщ треба, і голубці хочу зробити. Приїжджаю з доставки, <laughs> ну, приїжджаю доставка, я роблю розпаковочку, а там отака капусточка, отака, просто отака капусточка. Я така, блін, <laughs> щось не зроблю. Але зробила тільки борщ. Ну, коротше, інколи ти очікуєш одне, а тобі привозять трошечки інше, тому в цьому теж мінус, але плюсів більше. Потім прийде кур'єр і покажу, зроблю таку невеличку розпаковку. Що ми їмо?
Так, доставки не буде. Я не знаю, чого вони відмінили мою доставку. Тепер я не знаю, що мені снідать. Коротше, інколи буває якийсь прикол з оплатою, або, не знаю, в них якісь там проблеми. Ось, <laughs> говорила вам плюси доставки, зараз вони мені взагалі відмінили, я без продуктів. Ну, я її перезамовила знову на вечір, але зараз мені треба думати, що мені снідать. Давайте зробимо смачненький сніданочок якийсь з того, що є вдома. Я буду готувати собі вівсяночку. Українську, до речі, купувала в українському магазині. Знаєте, така плющена, яка довго готується, але вона найсмачніша. І до вівсяночки зроблю собі тост з отакою от пастою. Все, я вже гарна. Нічого не видно. Коротше, в мене піджачок, ботфортики і вот така я. Не сильно нарядна, но и не сильно обычная. Friday mood. Все. Я сподіваюся, я щось на телефончик засніму. На коктейльчик. Добрий раночок. Я вчора намагалася вам щось зняти, але, якщо чесно, я почувала себе не дуже добре після цих коктейлей. Завжди думаєш, блін, чого я так частіше не виходжу з дівчатами на коктейлі? Тому що ти потім цілий день відходиш від цих коктейлей. Я не скажу, що ми так багато випили, але вже можна і поменше. Ну, коротше, вчора день трошки випав, тому що я цілий день лежала в ноутбуці, в кроваті. І все. А сьогодні я вже трошки привела, привожу себе в порядок. Трошки посиджу за ноутбуком. Сьогодні неділя, але мені треба трошки посидіти за ноутбуком. І піду пити каву з подружкою. Я думаю, що візьму вас з собою. Так, я сьогодні згадала, що я ще трошки студентка, і мені, в нас є теж дедлайни якісь там на роботи, презентації. Роблю класну презентацію, буду презентувати.
Все, я повчилась. Тепер збира... <clears throat> Голос дрожить. Тепер збираюсь на каву з моєю Катюшкою. В неї зйомка, вона знімає дівчинку в моєму місці. То вийдемо на пару годин на каву. Взагалі, хотіла з вами обговорити тему а, треба погуглити, як це на українській мові, осознанное потребление. Коротше, розкажу е, суть в тому. Можливо, ви бачили, багато зараз е, попадається відео і в Ютубі, і в Тіктоці про те, що багато речей е, нав'язані нам маркетингом, нав'язані нам соціумом. Ми купуємо те, що нам навіть не, не потрібно купувати. І останнім часом мені все більше потрапляються такі а, відео. До речі, є класний фільм на Netflix, я, я тут його прикріплю назву, теж на цю тему, як нас змушують купувати те, що ми не хочемо, те, що нам не треба взагалі. А, дуже непоганий фільм, подивіться. Ось, і останнім часом я зрозуміла, що <laughs> я почала трохи змінювати свою споживчу поведінку. Раніше мені отак от купити, ну, типу, щось мені сподобалось, я купую і навіть не задумуюсь над тим, чи воно дійсно мені потрібно. Я рахувала, знаєте, завжди, ну, типу, боже, ну як я не можу порадувати себе, я ж працюю, я так багато працюю. А, ну що, мені хочеться щось купити, я що не можу цього купити? Ну, типу, купую. А потім <laughs> це одна баночка, не знаю, там, крему, вона ще не закінчилась, ти купуєш другу, третю, десь в тіктоці ще побачила, купуєш. В тебе воно все накопичується, і потім ти така думаєш, боже, я навіть там якимось кремом і не користувалася, чи там один раз покористувалась і все. І ще з минулого року я, в принципі, стала дотримуватись такого правила, що я не купую щось нове, поки в мене не закінчиться те, що є. Ну, типу, в мене є крем для тіла, там крем для обличчя. Навіщо мені купувати нове, якщо в мене є? Якщо він мені там не підійшов або він мене не влаштовує, окей. Але якщо він класний, якщо він мені підходить, але я десь в тіктоці ще побачила якийсь вау-кремчик, я вже таке не купую, бо дійсно це все багато наших бажань, хотілок, це нав'язано все маркетингом, суспільством. А так як я ще працюю в сфері <laughs> маркетингу, я розумію, як вони це роблять. Але це все одно на мене впливає. Ну, ми просто звикли жити в такому світі, де все нав'язано нам. Ми рівняємось на ікон, які скупують всякі б'юті-штучки або пропагандують свої. Ось, коротше, і я хочу в цьому році ще більше поглибити свої знання з цієї теми.
Можливо, деякий час ходити з думками про цю річ, і якщо там ці думки ще залишаться у мене, це моя подружка, до речі, мені такий лайфхак підказала, як вона робить, що вона, якщо хоче цю річ, вона одразу не купує, вона ще деякий час типу, залишає себе з цими думками. Якщо там через певний час все-таки вона розуміє, що вона дуже хоче цю річ, і вона їй необхідна, і вона буде жалкувати, якщо вона її не купить, то тоді вона вже її йде і купляє. Тому хочеться а, насправді досить глибше вивчити цю тему і підійти до цього питання, тому що я не люблю захламлятись. Ну реально, коли ти в тебе в кожній сумочці по три е, блиска для губ, бальзами для губ, якими ти просто не встигаєш користуватися. У мене так, до речі, з парфумом. У мене дофіга парфумів, і я не встигаю, у мене ні один ще не закінчився, тому що я просто не встигаю їм користуватись. Типу, я то одним, то іншим, то третім, у мене вже так півтора чи два роки ні один парфум не закінчився, тому що я все купую, купую, купую нові, а старі не встигаю <laughs> використати. І мене це бісить, тому що, по-перше, це багато місця займає. Да, в мене там класний вибір ароматів, але, ну, типу, я е, не стану гіршою і мені не стане гірше, якщо в мене буде там класні три-чотири аромати. Напишіть свою думку, що взагалі думаєте з приводу е, цієї теми, чи взагалі чули про це, е, як до цього відноситесь. До речі, в цьому місяці ще починаю налагоджувати е, свій режим харчування, <laughs> тому що до Нового року і в період свят це просто був якийсь жах. Я їла все, що захочеться. Ну, це окей, я, в принципі, завжди їм все, що хочу, але е, мінусом стало те, що я можу там цілий день взагалі не їсти, а вечором нажратись, не знаю, бігмак меню якесь взяти собі, або піци нажратись, а, солодкого тонну, або я там поснідаю, ну це ж наша улюблена дівчат, поснідати авокадо тостом, а вечором зажерти все це піцею, або там, не знаю, картоплею фрі. А мене це бісить ужасно, <laughs> тому що я, по-перше, не вставала на ваги десь місяця три, і я не хочу цього робити, якщо чесно, <laughs> тому що е, мені хочеться спочатку налагодити своє харчування, <laughs> щоб не засмучувати себе, а потім е, вставати і дивитись, яка моя вага. В принципі, я на вагу ніколи не орієнтувалася, так що прям, знаєте, там кожного дня, тиждень зважуватись. Ні, я завжди орієнтуюсь на моє відображення в дзеркалі. Ось. Зараз воно мені подобається, але я не скажу, що це прям мій ідеал. І моя, моя комфортна вага, моя комфортна... Я, я свою комфортну вагу відчуваю на собі. Мені не обов'язково зважуватись, я відчуваю, чи я в комфортній вазі, чи ні. Ось, і мені хочеться трошки привести тіло в порядок, тому що спорт з'явився в житті, але харчування не, не налагодилось. І це <laughs> не працює. Спорт без харчування не працює. Да? Тіло трошки підтягується, але це не той результат, який я би хотіла.
Ось тому, в принципі, в мене на січень фокус е, налагодити своє харчування, е, регулярність у контенті, тому що в січ... на січень я сказала, на лютий. На лютий, так? На лютий. Тому що в січні, е, в принципі, плюс-мінус я була регулярна в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці, ну так. Ось, і хочу в лютому покращити ці показники. Тому що я в січні була така, в такому, ще е, розкачувалась, не в суперінтенсивному режимі, і в лютому потрібно це виправити. Тому що зараз великі плани, великі цілі і регулярність в контенті. В принципі, я вам скажу так, якщо ви плануєте е, заробляти з блогу, якщо ви плануєте продавати свої послуги, продавати своє навчання, будь-що, хоч якось монетизувати свій блог, е, найкраще, що ви можете зробити, це регулярний контент. Реально. Ну, типу, якщо ви будете регулярно у блозі, не випадати, ви навіть психологічно будете вже ближче, ніж ваші конкуренти, які випадають. Це правда, це так і працює. Така у нас трохи болталка з вами вийшла, дівчатка. Ну, не тільки дівчатка, але я думаю, що таку болталку люблять дивитися саме дівчатка, коли хтось десь збирається. І можемо з вами трошечки поговорити. Я вийшла на вулицю, погода просто прекрасна, просто. Я сподіваюся, зараз через хвилину не піде дощ, не буде вітру шаленого. Навіть трошечки сонечко є. Коротше, ми з Катю придумали план. Ми зустрічаємось з нею, беремо кавусю і йдемо до мене додому кушать борщ, тому що я приготувала дуже смачний борщ, і я хочу пригостити Катю. Сонечко! А ось і вона. Блин, <laughs> слишком ярко. Я буду ходить сегодня, да? Ми йдемо кушать борщ. Справжній український вечір. А я піду борщ принесу другий.
Спасибо. Ой, прям общаться?
Вообще, я э, сьогодні затронула тему про осознанное потребление. Типу, про те, що ми з тобою говорили.
О, у мене...
Можеш, можеш розказати свою думку на цей счет?
Ой, а как это? Что-то я приблизила?
Впливає. Я, я розповідала, типу, я, ну, типу, як це в моєму житті зараз, я як я намагаюся цього уникнути.
Угу.
Перше те, що е, я намагаюсь не купувати, якщо в мене щось є одне, поки не закінчиться, да, не купувати інше.
Угу. Поки не закінчиться, або...
Або навіть якщо мені дуже хочеться щось купити, е, я почала себе питати, чи дійсно я цього хочу, чи мені нав'язали це, або е, не купувати і через деякий час повертатись, і, ну, якщо ти там, не знаю, тиждень, півтори ще думаєш про це, про цю річ, і дійсно її хочеш, тоді вже купувати.
Угу. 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 Тоді купувати.
Да.
Угу. Ні, ну я поняла. Мене просто так цікаво, що я сьогодні цю тему теж е, Коротше, я недавно мені про це сказали.
Я тебе що?
Я не пам'ятаю, з ким я це обговорювала, але сьогодні зранку я проснулась і слухала а, теж проповідь, і там була тема саме про, про те, як на нас впливає вся інформація, яку ми приймаємо, і загалом, як нами маніпулюють такі речі, і що більшість того, що ми маємо в житті і самі це купуємо за свої кошти, ресурси, час, це може бути не тільки фінанси, що частіше всього це те, що нам нав'язали. Типу, це не був наш е, якийсь осознаний е, вибір. Частіше всього це те, що просто е, толпа людей вже прийняло, і ми такі, ну чим ми гірше, ми теж, теж будемо це споживати. Але я також, я по поводу речей, і взагалі собі на цей місяць поставила ціль, ну він вже пройшов. Типу,
Він вже прийшов, можна купувати.
типу, щоб менше купувати речей. У мене взагалі є проблема, що я купую дуже часто те, що мені не потрібно, і я це можу не носити. І я собі поставила ціль там, ну, на січень не купувати там речей, тому що мені реально, ну, не потрібно нічого терміново. І, в принципі, в мене вийшло, я купила там одну річ, але я думала про неї цілий день, і я проходила з цією думкою, зрозуміла, що вона мені потрібна, і я поки не пожаліла, що я її купила, але так я трималась. І зрозуміла, що, якщо чесно, мені навіть легше. Типу, я розумію, що я не витратила там кошти на якусь ерунду, що я не купила те, що мені не потрібно, і що взагалі було б славно так не тільки в місяць, а просто жити так, по такому правилу. Тому що в мене особливо все, що пов'язано з речами, мені здається, це прям печально. Тому я от класно, ну,
А косметика? Речами і косметикою.
є. Для волосся це все, це біда. Але так, е, я ось дуже мені подобається е, цей принцип, про який Лола говорила, коли ти, ти можеш купити тоді якусь річ, від якої або ти, е, якби ти збавився українською, від якої ти відмовишся, ні, від якої ти позбудешся, да, від якої ти позбудешся, і тоді ти маєш, ну, типу, право, можливість купити щось.
Відмовишся? Позбудешся. Право.
Просто я е, частіше всього речі віддаю е, в charity шопи. І я зараз зрозуміла, що взагалі-то в мене у нас подружка тут вона продає. Це класний бізнес, продати щось. І за ці кошти, за які ти продав, вже є, ну, типу, в тебе право <laughs> купити.
Боже, тобі не вистачає прав в цьому житті.
Мене обмежують.
Ні, ну взагалі так. Взагалі я погоджуюсь з тим, що м, класно recycle робити.
Ну, типу, переробку.
Ну, не те, що прям переробку. Якщо я покористувалася цією реччю, я можу її продати, там інша людина покористується.
Угу.
Я її не викину її, це не буде.
Ні, ну я думаю, викидувати це взагалі якісь вот такі викидують речі.
Ну да.
Це взагалі, я не знаю, хто це придумав, хто це тим до сих пір користується. Якщо можна, дуже багато де, кому це потрібно. Тим паче, я іноді такі речі віддаю, які я один раз одягала. Класні речі, я просто їх, ну, типу, не ношу.
Угу, угу, угу. Тепер будемо продавати.
А тепер продавати буду.
Пізно.
Так що ж, якщо чесно, навряд чи.
Ми будемо ми будемо як ці пацики на секондах. <laughs> Стоять в черзі.
Ну, якщо чесно, я, мені здається, я, я не зможу так, я, мені лень.
Ясно, от і все. На цьому чоловік.
Все, ми пішли кушать борщ.
Ми кушать борщ.
Борщ. Я собі на кухню хаваю борщ.
О, да.
Очень вкусно, с капустой.
Дякую.
Все, привела я свою Катюшку. Зараз буду сідати і монтувати цей влог. Я вирішила, що цей влог я буду монтувати сама, тому що в мене сьогодні є час, натхнення і бажання це зробити. Бо я делегую тоді, коли я не хочу і не маю часу. Зараз я маю час і я хочу сама спробувати це зробити. Якщо в мене не вийде, <laughs> то я буду це делегувати. Ось, е, такий вийшов домашній дуже влог, затишний. Я сподіваюся, він вийде затишним. Поспілкувалася з вами трошки. Будь ласочка, не забувайте підписуватись, тому що це дуже важливо. В мене є ціль, певна кількість підпис... підпи... підписчиків, підписників. До кінця року я не ставила собі прям якусь захмарну ціль, я ставила собі реальну ціль, яку можу з вашою допомогою досягти. Так що підписуйтесь, залишайте коментарі, лайки. Па-па, до нових зустрічей! Ось все, блін, убираємо ці камери.